Військовослужбовець Володимир Захаров з дві тисячі чотирнадцятого року служить в Азові. Він бойовий медик. Повномасштабне вторгнення зустрів у десятій гірсько-штурмовій бригаді. За плечима Володимира величезний бойовий досвід.
Шина двадцять в мене такі. Були дуже тяжкі, тяжке проходження в зону бойових дій. Хлопці потрапили під обстріл, було важко надавати медичну допомогу. Чому? Бо постійно літали літачки, була арта, але я свою роботу виконав, допоміг хлопцям, і хлопці вийшли.
Володимир зізнається, бути бойовим медиком непросто, бо ти відповідаєш за життя своїх побратимів.
Дуже важко втрачати хлопців, з якими ти спиш в одному бліндажі, їш з одної кастрюлі, спілкуєшся з ними, і все залежить від проміжутку часу, і коли ти дізнаєшся, що він двохсотий або важкий трьохсотий може перетворитися на двохсотого, то дуже важко. Це
Після тривалих поранень Володимир Захаров проходив ряд реабілітацій. За станом здоров'я його перевели служити у Т Ц К. Розповідає, там більшість військових мають бойовий досвід, поранення та проходять службу за станом здоров'я.
у мене дві міжхребтові грижі, потім у мене кіста в правій печінці, в лівій печінці, мінус слух на ліве вухо на сорок п'ять відсотків. І тому за станом здоров'я перевели.
Нині Володимир Захаров також проводить курси з базової військової підготовки та тактичної медицини. Допомагає освоїти цю справу не лише на навчальних полігонах, а й у школах для дітей.
Мене звуть Захаров Володимир Валерійович. Я, я дуже нормально.
Переконує, війна зачепить кожного і не розуміє ухилянтів.
Ні, ні. Ми теж не народжені для війни, ми стали всі штурмовиками з початку там чотирнадцятого там, або двадцять другого року. Війна зачепить всіх, а, рано чи, чи пізно, але ви повинні розуміти, що якщо ви не будете допомагати своїй країні, то і країна вам не допоможе. Треба почати з себе.
Павло Невесенко, новини Рівного.
Було перше таке відчуття,